Що у нас?
Давайте там одне запитання і тоді роботу.
Все, починаємо.
Угу.
Роботи не було.
Розпочинаємо засідання регламентної комісії. У нас одне питання і друге у нас розділ різне. Тому починаємо. Хто з порядок денний за основу? Перше питання про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 2026 рік. Прошу за основу. Тетяна Григорівна, начальник управління економіки та інвестицій. Будь ласка.
Пропонується включити в план діяльності проєктів регуляторних актів на 2026 рік два рішення. Це про внесення змін до порядку розміщення зовнішньої реклами на території Броварської міської територіальної громади Броварського району Київської області, затверджене рішенням Броварської міської ради Броварського району Київської області від 26.06.2025 року номер 2166 9408. А також розробником першого рішення буде управління містобудування та архітектури виконкому. Друге півріччя 2026 року заплановано. І друге рішення про затвердження порядку видачі, переоформлення, відмови видачі, припинення дії дозволу на порушення об'єктів благоустрою на території Броварської міської територіальної громади. Розробником буде управління інспекції контролю Броварської міської ради і готуватиметься рішення в другому півріччі 2026 року.
Є запитання? Тоді пропоную підтримати. Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Ну і звернення від громадської організації «Наші справи» щодо поведінки депутатки Драч.
Це вони були присутні на сесії, чи це вони відео дивляться?
Ну, він був присутній.
На позачерговій він вже був присутній,
Да.
А чому вони присутні на сесії не своєї громади?
звертався.
Ну, це не забороняє нікому.
Він зареєструвався як фізична особа, звичайно.
Да.
Угу.
Тобто він може перебувати наскільки.
Зареєструвавшись.
Да, паспортом, як
Це
Да.
громадянин.
О, тому вони там займаються на території Димерки, займаються вже у нас, потихеньку вже перебралися до нас.
вони будуть займатися скрізь, так?
<laughs> Ну, нічого, я думаю, що вони між собою розберуться. Не хотілося, щоб вони плутували нас в свої збірки між собою. Але що маємо, то маємо, тому протокольно пропишемо, да, що рекомендуємо, наша комісія рекомендує зробити зауваження на сесії, на черговій сесії міської ради щодо поведінки під час виконання державного гімну.
На пленарному.
Да?
Підтримуєте, колеги?
Так.
Тоді порядок денний вичерпаний, засідання оголошую закритим.
Засідання ще.
Дякую.